Вітаю, друзі! З вами Іван Лайкі Дрімер, і це дайджест новин «Що у Покербет». Що ж, літо завершилось, на жаль, і всі потихеньку повертаються гріндити онлайн. Що ж, от і наші 585 гріндерів зібрались в турнірі Secret Bounty з гарантією 150 тисяч гривень, котра була стерта в пил. Та зібрала 292 тисячі 500 гривень. Ну, і головний переможець цього турніру став Тарік МП, котрий забрав майже 43 тисячі гривень призових. Нормально погріндив. Cash drop, cash drop, what you gonna do? What you gonna do when he comes for you? Cash drop на Покербет випав! І ця подія сталась о 4 ранку 25 вересня. Ви тільки уявіть собі, 181 тисяча гривень випала на 19 людей, тобто мінімум 400 гривень і максимум 44 тисячі гривень отримали гравці.
Shit just got real.
У, це нормально так під утречко погріндили.
<laughs> Good morning, Pineapple.
Що ж, друзі, а тепер трошки інформації про серію, котра вже чекає на нас. І це Октоберфест! Тож наповнюйте свої келихи та погнали! Вже з 11 по 27 жовтня на Покербет пройде серія Oktoberfest Series. 105 турнірів з холдему, омахи та китайського покеру вже очікують на вас. Коротше, я не знаю, як ви, але я вже готуюсь до початку серії, бо на нас чекає 12,5 мільйонів гривень гарантії, котра буде стерта в пил, лідерборд за перше місце, де 40 тисяч гривень, і а вже ж в головних подіях кубки переможцям. Тож чекаємо на вас. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був Іван Лайкі Дрімер та дайджест новин шоу Покербет. Бажаю вам успіхів і потрапити в наступний випуск. Побачимось!